Всім привіт! Найдешевша портативна блютуз колонка з функцією радіо з магазину Аврора. Коштувала вона дев'яносто дев'ять гривень по акції. Стало цікаво, що ж це буде за колонка за такі гроші. Виробник вказує, що гратиме колонка від двох до чотирьох годин, ємність батареї тисяча двісті міліампер та потужність п'ять ват. Більше нічого на коробці не вказано цікавого. Зараз ми її розпакуємо, послухаємо, зробимо якісь висновки та обов'язково розберемо та поглянемо, що ж там всередині. Розпаковуємо коробку, дістаємо колонку. В комплекті мікро ю ес бі кабель і більше нічого немає. Ні пакетика, ні інструкції. Одразу пішов їдкий запах дешевого китайського пластику. Ось так колонка виглядає. Панель управління, під'єднання флешки, заряджання і кнопка вмикання на цьому місці. Це звичайна сіточка, яка вже, мені здається, не на своєму місці. Зараз ми під'єднаємо до телефону колонку, послухаємо її та будемо розбирати. Під'єднав колонку до планшета та послухаємо на середній гучності. Це звучала безкоштовна музика з Ютубу, без авторських прав. Вона ще якось більш-менш звучить, а якщо вмикати звичайну нашу музику, яку ми слухаємо, то якість зовсім паршива. Звучить, ну, на сто гривень і не більше. Радіо також я перевірив, воно працює, але, звісно, тут немає ніякої антени, тому антенну виконує ось цей кабель. Його потрібно ставити, і тільки тоді радіо починає щось там ловити. Зараз ми займемося самим цікавим, спробуємо її розібрати, поглянемо, що там всередині. Трішки покрутив у руках колонку, намагаюся зрозуміти, як її розібрати, щоб вона хоч трошки залишилась ціла. Тут світиться отвіри під саморізи, а значить, оці бокові кришки повинні зніматися. Спробуємо відтягнути нижню. Нижня пішла. На верхній ми бачимо наклейку, і там, мабуть, сто відсотків є саморізи під цією наклейкою. Наклейку збережемо і бачимо два саморізи.
Колонку ще не вимкнув, забувся. І дістаємо. І тепер можна зняти ось цю тканину. Звичайна тканина. І чотири саморізи ще на цьому місці. Відкриваємо. Динамік ніяк не прикріплений, одразу випав. Він був просто прижатий. Пожаліли клею. Можна було б його приклеїти. І одразу кидається в очі ось цей мініатюрний акумулятор. Не знаю, що це за акумулятор, зараз поміряю. Не можу залізти, п'ятдесят міліметрів десь акумулятор. І, мабуть, я його перевірю. Зніму, перевіримо його ємність. Дуже цікаво. Ось така мініатюрна плата, одразу підсилювач та Bluetooth модуль. Більше нічого немає, а більше нічого тут і не потрібно. Але я думав, що акумулятор хоча б буде якийсь вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Щось мені здається, що цей акумулятор і години не проробить. Зараз я його зніму та буду перевіряти. Акумулятор знятий, довжина його п'ятдесят міліметрів і діаметр чотирнадцять міліметрів. І важить він аж п'ятнадцять грам разом із цими дротами. Зараз я поставлю його в літокалу та перевіримо його ємність.
Виконав тест акумулятора, і ємність виявилась двісті дев'ятнадцять міліампер, аж ніяк не тисяча двісті, як заявляє виробник. Спочатку була така думка впаяти сюди акумулятор двадцять один сімсот, який в мене залишився від збірки для електровелосипеду, але потім подумав, краще я цей акумулятор використаю десь для ліхтаря. А ця колонка так і залишиться лежати, я її зберу, і буде вона лежати в мене на поличці. Однозначно я не рекомендую купувати такі колонки, краще вже доплатити і взяти щось краще. На цьому огляд буде завершений. Всім бажаю добра, здоров'я, до нових відео.